Новий навчальний рік Сумський державний університет розпочав з лідерських позицій. Їм вдалося випередити всі українські виші і прийняти до лав студентства найбільшу кількість абітурієнтів.
Мы существенно увеличили бюджетный прием, нам пошли министерства навстречу и по медицине, и по юристам, и по заочникам, и по аспирантам, и по докторантам, и так далее, и так далее. Причем не по чуть-чуть, а вот так вот, на 60%, на 30%, на 20%, в 2,7 раза. И при всем этом, значит, вопрос приема вот у нас такой. На сегодняшний день у нас принято больше, чем в прошлом году. При общем снижении в целом по многим вузам.
Керівництво СумДУ говорить, на обсяги цьогорічного набору вплинули ефективність наукової та навчальної діяльності і високі позиції в національних і міжнародних вишівських рейтингах. Досягнення вишу відзначає обласне керівництво. Губернатор Сумщини Юрій Чмирь переконаний, колектив університету по силах виконувати президентські завдання з підняття рівня освіти в регіоні.
Не показував ніхто в державі. Такого розвитку серед державних університетів не показував ніхто в державі. Він відірвався від своїх колег, а я розумію, що не тільки він, а і педколектив, ректорат, і всі, хто працював на це, на ці цифри, на ці показники, отаку показував динаміку. От якраз відбулась за рахунок такого підходу до своєї справи. І от така тісна співпраця, і підтримка з боку держави, і підтримка з боку Кабінету міністрів, і праця якраз колективу, який сьогодні тут зібрався, ми повинні зробити те, що я кажу, вийти на такий рівень, щоб не здогнали нас вже, як кажуть, колеги, і по-білому заздрили.
Губернатор говорить і про подальшу підтримку вишу. Зокрема, обіцяє сприяти відкриттю в найближчі місяці нових спеціальностей. Цього ж дня вітає очільника вишу Анатолія Васильєва з ювілеєм.
І подарок.
Вручає подарунки та грамоту від Віктора Януковича за підтримку молоді та розвиток спорту.
У вас електронний.
Тут же пропонує колективу СумДУ разом із владою розробити положення і започаткувати обласний конкурс серед навчальних закладів.
Ми повинні зробити те, що я кажу, вийти на такий.
Щоправда, додає, з такою базою напрацюваннями, що має Сумський державний університет, іншим вишам буде складно конкурувати.
Например,